Забуте місце. Я ніколи не думав, що повернуся сюди. Маленьке село, загублене серед лісів, зустріло мене гнітючою тишею. Колись тут жили люди. Я їх знав, я ріс серед них. Тепер же здається, що село забули навіть дерева, які все щільніше обступали покинуті будинки. Я приїхав сюди не просто так. Два тижні тому я отримав листа. Не електронного, не якесь повідомлення в соцмережах, а справжнього паперового листа, який знайшов у своїй поштовій скриньці. Без марки, без зворотної адреси. Всього декілька слів, написаних тремтячою рукою. Ти маєш повернутися. Він чекає. Я знав, хто він. Мені було десять, коли я вперше його побачив. Ми з друзями тоді часто гралися біля старого колодязя, що стояв на околиці села. Дорослі забороняли туди ходити, казали, що вода отруйна, що там небезпечно. Але хіба нас це зупиняло? Одного разу, коли вже сутеніло, ми вирішили заглянути всередину. Я першим нахилився над чорним зяючим проваллям і побачив його. Обличчя без рис, без очей, без рота, просто бліда поверхня, яка повільно піднімалася з темряви. Я закляк, не міг ні кричати, ні рухатися, а потім друзі смикнули мене назад, і ми побігли, не озираючись. Я не говорив про це ніколи. Я хотів забути. Але зараз, через стільки років, я знову тут. Колодязь не змінився. Те саме каміння, та сама моторошна темрява всередині. Я підійшов ближче, серце калатало в грудях. «Ти прийшов?» – прошепотів голос із глибини. Я скам'янів. Це був не просто шепіт. Це було відлуння мого власного голосу. Вода в колодязі завирувала. Із темряви повільно почала випливати знайома бліда поверхня. Я відчув, як земля під ногами розходиться, як навколо мене все зникає – будинки, дерева, небо. Залишається тільки колодязь. Перша я, перший він. Я відкрив рота, щоб закричати, але звук ніколи не вирвався. Тепер я теж тут. І коли наступного разу ти заглянеш у колодязь, то побачиш мене.